Страшенно щасливі, що ви сьогодні до нас прийшли. Дякую, Тернопіль. Ми наскільки, щиро кажучи, ну, готувалися до цього концерту, ви навіть собі не повірите, тому що ми третій раз сьогодні в Тернополі, ми мали привезти якийсь якісний продукт, новий продукт, да, щоб ви прийшли сьогодні на концерт. Спасибі вам, що ви толкаєте до того, щоб ми працювали для вас. Дякую вам. І щось мені сьогодні казали, там неповний зал буде, щось там незрозуміло. Я сьогодні, включіть, будь ласка, світло на кінець. Балкон, спасибі, що ви тут зараз. На сцені оркестр Brevis, соліст оркестру Brevis Юрій Поліщук.